Сполучені Штати руйнують світовий порядок і йдуть назустріч Кремлю. Посол України у Великій Британії та екс-командувач ЗСУ Валерій Залужний розкритикував політику адміністрації Дональда Трампа. Відвертими думками дипломат поділився на конференції Chatham House у Лондоні.
Thank you very much. Good morning. Good morning, everybody.
На думку Залужного, після зміни риторики Вашингтона існує цілком реальна загроза припинення існування НАТО.
Much, Ambassador. There's a lot here to unpack, but I would like to go to
Він попередив, що наступною ціллю Москви може бути Європа.
The situation is too risky, especially
І саме Україна зараз боронить її схід, і без наших збройних сил уже неможлива архітектура європейської безпеки. Також Залужний заявив, що пауза в обміні розвідданими та ухвалене рішення раніше виступити проти резолюції ООН, яка засуджує російську агресію в Україні, є великим викликом для всього світу.
the failure to qualify actions of Russia.
Не лише для України, а й для
Очевидно, що невизнання Вашингтоном агресії РФ є також новим викликом не лише для України, але й для Європи. Отже, цього достатньо, щоб зрозуміти, що вже не лише Росія та вісь зла намагаються зруйнувати світовий порядок, а й США фактично остаточно його руйнують.
Згодом Валерій Залужний також озвучив кількість українських втрат у війні з Росією. Йдеться про 50 тисяч загиблими і 300 тисяч поранених, зазначив колишній головком під час виступу у школі публічного управління Українського католицького університету. Він назвав це критичною точкою на даному етапі війни і наголосив, значні втрати є і з російського боку. За даними нинішнього головкома Олександра Сирського, тільки від початку цього року країна-агресорка втратила у живій силі майже 91 тисячу осіб.